Моя улюблена квітка – ромашка. Краса цієї рослини дивовижна і неповторна. Ромашки бувають різних розмірів. Я найбільш люблю дрібну польову ромашку. Найчастіше вони встеляють все поле, прикрашаючи її своєю яскравістю. Пелюстки у цієї квітки білі та тоненькі. Їх досить багато. Середина ромашки жовтенька і пухнаста. На ці чудові квіти раз у раз прилітають метелики або бджілки, щоб помилуватися ними. Ромашка володіє простою красою, але від цього здається більш чудовою. З давніх часів на ромашках ворожили, загадували бажання і, відриваючи пелюстки, вважалося, що якщо остання пелюстка буде не так, то бажання неодмінно збудеться. З давніх давен про цю квітку складають пісні і вірші. Вінки з ромашок в давні часи служили святковим головним убором. Існує багато видів ромашки. Одні види використовуються для прикраси садів і парків, інші види мають лікарські властивості. Так звана аптечна ромашка використовується для лікування застуди, проблем з травленням. Також з відварів ромашки роблять заспокійливі ванни. Завдяки своїм корисним властивостям ромашка використовується для догляду за шкірою і волоссям. Цікаво, що в стародавньому Єгипті, в якому люди поклонялися богу сонця Ра, ромашка була дуже цінною божественною квіткою, тому що вона так схожа на сонце. Ось наскільки чудово є ця скромна польова квітка, яку ми всі знаємо і любимо за її красу. Я люблю ромашку за її ніжність і простоту, за те, що вона дарує щастя і радість.